Всюди люди поспішають, слід недобрий залишають, а який – то не секрет. Під кущем шматки газет. На галяві по сніданку кинули пусту бляшанку. Помідор, пів огірка, хліб, пакет від молока. Між дубів трава зім'ята, їли тут цукерки м'ятні, а обгортки папірці вітер мчить в усі кінці. Цінувать красу не звикли, де гуляють, там смітник. Не можна палити листя і сміття. Дим забруднює повітря. Забрудненим повітрям шкідливо дихати. Чистоту повітря потрібно берегти. Треба завжди пам'ятати і дорослим, і малятам, що нема таких тварин і нема таких рослин, поблизу і навкруги не потрібних зовсім вам. Усі рослини та тварини вкрай потрібні для людини. Слід усім запам'ятати, тварин треба захищати, їх осель не руйнувати. Від мене користі багато, мій трунок може лікувати, бо знає і мала дитина, гадюка – символ медицини. Швидше всі сюди, хлоп'ята, маленьке плаче жабенятко. На річку малюки прийшли і почали мене ловити. Вони кричали: ну й бридке, вони хотіли мене вбити. Гинуть звірі, птахи без водиці, гине калина біля криниці. Лихо, лихо, подивіться всі сюди, квіти гинуть без води. Краплину води завжди зберігайте, воду в крані закривайте, бруднити її не дозволяйте. Важко людині, рослині, тварині, якщо не стане води у країні. Щоб чиста та цілюща вода була завжди, потрібно її берегти. Плачуть дерева в лісі, у нас сталася біда, гусінь листя об'їда, і на дубі, і на клені, і на ясені зеленім. Просим вас, допоможіть, солов'їв, шпаків, синиць, люди ви побережіть, взимку ви їх підкорміть, подбайте про пташок, тоді не буде багато комашок.
У квітнику заблукала комаха. Мабуть, злякалась вона, бідолаха. Треба маленьку додому забрати, цукерками, тортом її пригощати. Ні, перелякано просить комаха, ви помилились, я не бідолаха. Мене в квітнику залишіть, не чіпляйте. Захищаю квітник, не заважайте. Будинок тут мій і велика родина. Кожна квітка – моя батьківщина. Весна лужок між липами перлинами усипала, прибрала темнолистими конваліями чистими. На липі зяблик ценькає, тримає квіти жменькою. Навіщо рвав? Не відає. Побавиться – розкидає, лишить жмуток під липою, а сам він ледь не схлипує. Покинуті, пов'ялені, простіть Сашка конвалії. Любі діти, милі діти, як же нам тепер прожити? В лісі недруги гуляли, наш мурашник зруйнували. А мурашник – це наш дім, тепло і затишно у нім, в нім сім'єю живемо та маляток ростимо. У червону книгу ми занесли світ неповторний чудесний, що поступово вмирає, давно порятунку благає. Невже в майбутньому світі не будуть квітнуть дивні квіти, конвалії, фіалки ніжні і вісник березня підсніжник? Невже ми більше не побачим, як сон трава росою плаче? Жар цвітом землю не зігріє, ми всі захисники природи, тож збережемо її вроду.